Доброго вечора, друзі. Ну що, як я і говорив вам раніше, от стверджував і доводив постійно, що Сергій Надал, мер Тернополя, є брехун. Сьогодні про це вже говорить вся Україна. Сьогодні відома організація Transparency International Ukraine, вони заявили офіційно, що Тернопільська міська рада збрехала. Більше того, вони не просто там збрехали, вони, по суті, займались фальсифікацією своїх показників, так, які мали би показати прозорість нашої міської ради. Тобто, <clears throat> наскільки вона є прозорою у комунікації з, комунікації з жителями міста, ну і взагалі, наскільки вони є прозорими в висвітленні своєї діяльності. Як з'ясувалося, вони там просто займалися підлогом, так. Все це сьогодні встановили фахівці цієї організації, от, показали нам, як це відбувалося, тобто вони просто навіть в старі, старі новини, які вже були на сайті міської ради, вони туди просто вставляли е, інші новини, тобто заходили в редактор і просто ту, ті, той текст знімали, ставили те, що хотіли, і нібито в них тоді тим числом виходило там от своє. Звісно, що фахівці зробили просто. Є Google Cache, сьогодні є різні засоби для того, щоб дослідити, що ж було колись так на місці того посилання. От, і справді туди за посиланням тим проходиш, там зовсім інша новина, зовсім інша новина. От, і їх, по суті, сьогодні, оцих підлеглих Сергія Надала, які виконують його вказівки, брешуть. Я вже не раз їх ловив на цих речах. Минулого разу я розповідав про те, як вони висвітлюють виграші, так звані, в судах. Насправді це ніякі не виграші, чіпляються за якісь технічні моменти. От, ну, це вже ви могли послухати, хто, хто дивиться, хто спостерігає за сторінкою ютубівською Politerno, так, за нашим каналом. От, могли бачити це. Так? От тут їх зловили вже на інших речах. От, просто, розумієте, брехуни, ви собі уявляєте, я просто, ну, кажу, я чомусь настільки раніше е, вважав, що це така поважна установа, це Тернопільська, там, ну, взагалі люба міська рада. Ви розумієте, що це таке? Ну, це орган самоврядування місцевого, так, і, ну, це так, це так серйозно, це працюють серйозні люди. Ви розумієте, до чого довів Надал наше місто? Це просто сором. От, і я не знаю, куди він далі Буде пробувати там йти, не йти на вибори, каже, що він все ж таки е, таки розраховує на щось в контексті виборів. Звісно, що це, що це повний абсурд, і я не знаю, просто настільки, тільки, я кажу, однієї діяльності сайту Politerno вистачає, щоб продемонструвати, і ми показали просто настільки шалені речі. От, наприклад, вже якщо так брати, що все-таки сьогодні теж такий, нехай трошки не форматний вихід, але все ж таки такі тернопільські теми. Отже, в першу чергу, звичайно, це цей сором іспанський, який звалився на наше місто у вигляді того, що нас, нашу міську раду просто зловили за руку на брехні, на підтасовці даних для рейтингу. От, так ще й я вам продовжу, так? Я просто мушу про це сказати, тому що, ну, там, наприклад, мене позиціонують саме як журналіста, який, скажімо, от тема Майамі, так, от, якби кажуть, воно тобі зробило ім'я. <clears throat> Ну, можливо, зробило ім'я, тема Майамі, звичайно, цікава тема. Звичайно, я кажу, тішусь, що так воно все получилося, що ми вийшли на цей слід свого часу, ми це дослідили, ми це розкопали, максимально довели просто, ну от, як кажуть, поклали на лопатки Надала в цій темі, тільки тепер, от що, що слово, яке скаже НАБУ, так, буде справді оголошено підозру, чи не буде, що там відбувається в контексті міжнародної співпраці, ми все це побачимо, все це взнаємо. От. Але мене, я вважаю, є кілька все-таки кейсів моїх, які я вважаю такими, такими своїми візитівочками, так. От. І одна з них, скажімо, це тема однокласника. Так. Дивіться, ще раз кажу, за всіма даними це саме якраз однокласник. І навіть якщо, ну, скажімо, там хтось, не знаю, так все це склалося, так, бо нам, розумієте, нема такого, щоб ми побачили якісь документи, де там, наприклад, він би був, цей, цей Юрій Пилипчук, вказувався як однокласник Сергія Надала. Ми ж вам розповідали, що насправді так нема такого. От, є інше, є те, що є дані, що такий чоловік, є, є слова людей, що він вчився з нами, умовно, тому що це говорила людина, яка вчилась з Сергієм Надалом. От, але він залишився в іншій групі, Сергій Надал пішов, бо тоді ділили якби на математичні, гуманітарні, Сергій Надал пішов в, інший, в іншу групу, в інший клас вже в дев'ятому класі, а цей чоловік пішов в, свої, в свою групу. От. Більше того, Займу скоріше, кажу, ну, якби от такого, що ми зловили прямо от, якби за руку, що це однокласники, так, такого немає. От, але всі дані вказують, що це саме якраз однокласник. І якщо навіть би це був не однокласник, кажу, то це як мінімум одногрупник. Ну, от, е- з, з іншої сторони, бо він е- вчився, крім того, що, наскільки ми пам'ятаємо, він політех закінчував, але він, е- е- здається, вчився в фінансовому, так, в, в, тан, в тангу тоді ще. А можливо, і викладав, я просто вже трошечки заплутався, так. Але з іншої сторони, кажу, можливо, вони десь там в тій історії фінансово перетнулися. Хоча я думаю, що він все-таки ем, однокласник, він і проживав на Східному. От. Ну, питання не в тому. Питання в тому, що, як з'ясувалося, от, ну, я писав матеріал великий, обширний про цього однокласника, ми перечислили там просто шалену кількість якоїсь тої нерухомості. От, по Тернополю, по м- компанії «Меркурій» будівельній, яка записана на нього, на його дружину. На мою думку, це е, все лажа, це не їхня компанія. Я переконаний, що це компанія самого Сергія Надала. Просто вони здійснюють діяльність. От хтось мусить же цим всім керувати. На них записана якась просто безмірна кількість майна от, на цих людей. І ви знаєте вже просто, що, скажімо, свого часу я вже там знайшов такі, е, ну, от, якби, як то кажуть, такі, такі кооперації свого однокласника і Сергія Надала, скажімо, там майно в центрі міста. Ви знаєте, вулиця Сагайдачного. От, це прямо от, де Європа, таке відоме вже кафе в Тернополі, так, вже, здається, його там зараз немає. От. І е, це от самий центр, де вже недалеко пам'ятник Франка. Так от оці перші поверхи, так, які е, такі знаходяться магазини, там, здається, зараз, е, що ж там знаходиться, там, здається, є оцей Apple магазин, так, е, я забув, як його правильно там називати, так, тому що є Ябко там чуть далі, так, а це якийсь Apple Store, чи як я забув. От. І далі там йдуть якісь, здається, а там є аптека і магазин одягу. От, оці всі магазини, там три їх підряд йдуть на перших поверхах. Так от, це все майно, яке ділять між собою Пилипчуки і Сергій Надал, який записав частку в цьому майні на свого тестя, як з'ясувалося, розумієте, батька його дружини Олени. От, і Що цікаво, ми це показали, так, довели. І тут я потрапляю ще на одну історію, яка доводить, що це справді таки, якщо навіть кажу ще раз, не однокласник, то це щось дуже близьке, це щось настільки рідне Сергію Надалу, що він довіряв йому, ну, самі такі кейси шкурні пришкурні. Ну, уявіть собі, Сергій Надал обирається в дві тисячі десятому році на посаду мера, так, десятий рік. І ви розумієте, поки перший рік розкачка, другий рік розкачка. І, звісно, такого схематозу прям зашкварного ще не було, вони тільки входили в суть проблем, в суть питань, щось по чуть-чуть, потрошечки починали там влазити. От, але в тринадцятому році, якраз перед тим, здається, почався, перед тим почався процес приватизації приміщень Україна, саме ресторану Україна, так, в готелі Україна. І Сергій Надал, по суті, сприяє Роману Заставному, його попереднику, так, міському голові Тернополя, тільки який був до Сергія Надала, відомий ресторатор, так, відома родина. От, і вони, я так розумію, ще за часів його мерства Романа Заставного, як кажуть, накинули око на приміщення України. І тут, коли вже Сергій Надал мер, ну, вони розуміють, потрібно якось вирішити. І вони знаходять спільну мову. І Сергій Надал відпасовує Заставним ось це приміщення на першому поверсі, де сьогодні є файне місто. От. І вони його приватизовують просто за копійки. Там, щоб ви розуміли, коли Держаудитслужба теж, оце третій кейс мій такий, який я вважаю теж моєю такою візитівкою, крім Майамі, однокласника. Так от, Держаудитслужба сказала, що п'ять, здається, чи чотири, чи п'ять об'єктів, об'єктів архітектуру, пам'яток архітектури в Тернополі були приватизовані оце за два мільйони з чимось там, з копійками, щоб ви розуміли. І от там значна сума з цієї суми двох з чимось мільйонів, так, це якраз оцей ресторан. Щоб ви розуміли, це такі копійки, що це просто смішно. І він викупив цей ресторан, отак от став відомим ресторатор Роман Заставний. Щоб ви розуміли, оця вся його піар, оцей навколо їхнього таланту ресторанного, його син, там такі, вони такі знані, вони такі... Це все така лажа. Там, коли той син куди не ліз, в які тільки кейси не залазив, Це завжди було ні про що. От, тому весь, весь бізнес робився саме на тому, що просто за копійки вихватив тато свого часу. Звісно, син уже там потім, десь він там вліз вже більше в шоу-бізнес і десь там проявив свої такі маркетингові певні таланти. Але в основному це, що стосується ресторанного, там і не пахне ніким з них, як яких, якихось рестораторів. От. Звісно, воно виглядає гарно, ну вибачте мене, маючи гроші, вже глупо було би так не зробити більш-менш гарно. От. Але сам факт того, що просто це за копійки все приватизовувалось, ну окей, не за копійки, тому що інший кейс, до якого я підвожу, це не про копійки взагалі. От, тому що, щоб ви зрозуміли, що відбулося, от це якраз те, що я хочу, якби, те, друга тема, так? Як з'ясувалося, був такий поруч з от, готель «Україна», і на першому поверсі був ресторан «Україна», а поруч був е, магазин, він називався «Світоч». І там купу років здійснював діяльність там одна компанія, приватне підприємство. І вони там е, займались продажем продуктів, ну, магазин. От. І тут зненацька його просто, е, вони навіть не знали, як з'ясувалось, просто там, по суті, їх ставлять перед фактом, що е, все, магазин більше не ваш. Його продали на аукціоні. Вони в шоці, там кіпіш піднімають. Але все, вже нічого не зробиш, магазин не їхній, заходить туди компанія, якийсь там Ресурс Лімітед, от, і все, вони викупили, називав потім Сергій Надал, назвав суму мільйон вісімсот з чимось тисяч гривень, от, і вони, оця компанія стає власником. Ці люди потім кричали, нічого їм не допомогло, їх ніхто не поставив в курс, що був такий аукціон, бо вони мали би взагалі-то, хто орендує приміщення, той взагалі-то має право подальшого чи викупу, чи продовження оренди. Ні, ніхто їх нічого, їх вже завчасно просто швиряли, як в нас кажуть. От, рейдернули, по суті, всю цю тему. От. Ну і як з'ясувалося, як ви думаєте, хто є власником цієї товки «Ресурс той Лімітед цілий»? Є власником оцей Юрій Пилипчук, однокласник Сергія Надала, і дружина Романа Заставного. От. І вони, виходить, вони заплатили там, умовно, Пилипчук дев'ятсот тисяч гривень і дружина Заставного дев'ятсот тисяч гривень, і вони викупили отой, оте приміщення Світоча. Це, щоб ви зрозуміли, п'ятсот вісімнадцять, ну, умовно, п'ятсот двадцять метрів квадратних цього приміщення, де сьогодні знаходиться клуб файного міста. От, це от файне місто, основне кафе, а там же клуб файного міста.
Ну і що ви зрозуміли, ем, за моїми даними, Сергій Надал вже був, як то кажуть, трошечки так, якщо, якщо Україну приватизували, там повністю викупили заставні, красиво, гарно, от, то тут він вже рішив зіграти з Надалом. Тобто ми приватизовуємо, приватизовуємо на двох. А далі він йому каже, відпродав його, ну, мені назвали суму в мільйон доларів. Тому що ви навіть якщо по квадратам порахуєте, а тоді нерухомість вже була в центрі міста, квадратний метр, така комерційна, та, в такому шикарнішому місці, ну, три тисячі доларів це так нормально. То ви порахуєте, там виходить десь мільйон п'ятсот тисяч, шістсот тисяч десь виходить все це, все це приміщення в доларах, так. От, і ви рахуєте, що долю свою продав. Ну, кажуть, що він, ну, ви ж розумієте, тут же він міг і не продати. І тобто він його так тримав, по суті, за кадик. Тому я чув про суму в мільйон доларів. Ну, не знаю. Я так написав, що за нашими даними це мільйон доларів. От уявляєте собі, тобто вони, а викупили за мільйон вісімсот гривень. Ну, уявляєте, які аферісти. Ну, це просто злочинці, розумієте. І от мені, це така класика, знаєте, мужика, який вкрав якихось там, не знаю, відро умовно, да, того посадять. А от оці от хапуги просто таку аферу провернули, вкрали в місто просто от приміщення за, за копійки, все ніби законно, люди лишилися без нічого, орендували купу років, все це лишилось без нічого. Ну, отакі речі. І, звісно, це ще один такий приклад того, наскільки все-таки Пилипчук є людиною Надала довіреною. Тобто тут справді мова все-таки йде про, е, ну, кажу, щось дуже близьке, тому я переконаний, що е, історія про однокласника – це саме те, що він справді, напевно, однокласник, тому що так довіряти можна лише людині, яку ти знаєш, ну, дуже давно, і це щось дуже таке споріднене. Тому от вам ще один приклад. Тобто розумієте, що він одна з перших таких серйозних афер, чи таке представництво в спільній афері з заставними. Потрібно було, щоб своя людина, довірено все було чітко. І оцей Пилипчук Юрій вже тоді приймав участь в таких речах разом з Сергієм Надалом. От, це просто, кажу ще раз, жесть. От, ну і третя історія. От, е, теж це вже нам кидають тернополяни фотографії, хто знає Збаразьке кільце і дорога на, на Підволочиськ. І от отут йдуть поля, так, з однієї сторони Golden Ring, торгівельний центр там з готелеми, зі всім, а з цієї сторони поля. Так от, один з підприємець, там ми його називаємо Олександр Цибульський, який дуже гарно співпрацює з Великогаївською сільською радою, Отримує від неї гарні куски землі, і от якраз там йому належать два куска, і ще три куска належать іншим людям. Як я бачу, як я досліджував, так, скоріше за все, що це підставні особи, тому що він, наприклад, там іде кримінальна справа, до речі, з двадцять другого року, я про це теж пишу. Всі ці посилання зараз будуть тут під відео. От. І там, щоб ви зрозуміли, є кримінальна справа і перечисляються земельні ділянки, які вони пошкодили, так? Щоб ви зрозуміли, це не, мова не йде про те, що пошкодили, вони знімають верхній шар ґрунту. Роблять це, нібито, чуєте, щось там ремонтують, щось роблять, щось там не знати що. Ніхто цього зрозуміти не може. Там якісь стоїть вантажівка, от зараз це вже свіжі фотографії, якісь будки, якесь щось незрозуміле і, і, і ніби будівельне сміття це пошкодило. Насправді мені сказали, що просто вивозиться верхній шар ґрунту, от, знімається і вивозиться. Більше того, його ще й там продають. Це просто взагалі порушення закону, і їх треба вже саджати. От. І, і для того, щоб потім встановити непридатність цієї землі під сільськогосподарське призначення і, і змінити призначення. І нібито вже почалась така, така довготривала афера, так, вона ніби така вдовго грають хлопці. От. І теж це такий цікавий кейс, читачі звернули увагу. От, я все трошечки так нирнув, подивився, справді, воно дуже все схоже, фотографії свіженькі, прямо зараз це все там відбувається. І, як я сказав, оце все відбувається на кількох ділянках. І навіть, скажімо, якщо цього Цибульського там дві ділянки, так, і три різних чоловіків, трьох різних чоловіків, то, ну, одна сама крайня біля дороги, здається, вона ще в власності сільської, Великогаївської сільської ради. Але ці далі, вони нібито от, от якраз на, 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 в межах цих ділянок це все розкидано, знято цей шар землі, нібито знищено так, цей шар землі. От і тому я чомусь переконаний, що ці чоловіки, я їх там називаю прізвища, що це є підставні особи. От, тому що дуже він так борзо діє, це є Цибульський, саме проти нього порушена кримінальна справа, тому що він це все там здійснює. Ну, там, щоб ви зрозуміли, там прямо його слід конкретний, тому що і дві ділянки сільськогосподарського призначення, і дві ділянки попри дорогу, де ведеться бізнес, там і площадка з будівельними матеріалами, і продаж автомобілів, і навіть ще маленька ділянка, на якій знаходиться сама зупинка громадського транспорту, там теж стоїть такі великі магазини і вже разом стоя з, з, з зупинкою. Оце все теж його.
От. Більше того, цей чоловік ще є главою Федерації тенісу міста Тернополя і обласного теж, тому що він якби представник взагалі Федерації в Тернопільській області ще й тенісу. Тобто він там і інвестором виступав в парку Сопільче оцих двох кортів. Потім він, правда, крім тих двох кортів, які мали бути нашими для, для використання жителями. Ні, він потім ще захотів поставити, ще, здається, чотири чи п'ять кортів і на цьому заробляти. Вже бізнес відразу ж. Тобто він теж явно близький до Надала. От, і тому, звісно, там задіяна Великогаївська сільська рада, але це йде щось суміжне, тому що ви розумієте, що це в, в будь-якому випадку тут буде задіяний Тернопіль. Якщо це справді все-таки вже хлопці накинули око, щоб це все забудувати там з цієї сторони, то там по-любому буде Сергій Надал. Щось будуть, щось вони будуть думати, як це все зробити. Тому що це вже в'їзд в Тернопіль. Тут, хоча Сергію Надалу тут класно, з однієї сторони всі шишки посипляться на Великі Гаї. Тобто тут щось, кажу, що якась хитро, хитро сплетена така афера. Тому слідкуємо за цим всім, от, е, спостерігаємо. І я кажу вам ще раз просто, і чому я так сьогодні вирішив вийти в етер в, тако, в таких умовах, тому що ви зрозумієте, там за мною хлопці де готові мене підпасати, підсікати, бо вони ніяк деякі речей не можуть зрозуміти. От, е, тому я вам скажу, що оце от те, що сьогодні Transparency, е, Transparency International заявила, це просто капець, розумієте, заловити на, за руку просто брехуна цього, який змушує своїх працівників міської ради таке творити, так брехати. Це просто, ви розумієте, це шок, це шок просто. От, тому, з однієї сторони, так, я так, я десь тішусь так, що зловили брехуна. З іншої сторони, це такий сором, бо це наше з вами місто, це Тернопіль. І от у нас така вже в Тернополя слава, такого столиці корупційної, такого захланства, жлобства. От я про Надала, пам'ятаєте, З С У в першу чергу, як з нього витискали активісти гроші, волонтери, на те, щоб більше давав. І він тиснув, з ними сварився, скусався, а тепер ще й це собі в заслуги ставить. Тому працюємо далі, висвітлюємо. Я вам вдячний за увагу. Не забувайте підписуватись, не забувайте шарити відео, не забувайте ставити цей колокольчик, щоб вам приходили повідомлення. Підписуйтесь, підписуйтесь на нас і будемо рухатися далі разом. Тому що Тернопіль має позбутися ось цього от, всього, <laughs> так, цього, цього надалізму, так, ми маємо скинути це з себе вже і зажити нормально, як нормальне європейське місто. Ми заслуговуємо на це. Дякую.